Скликання із двадцяти шести депутатів прибуло сімнадцять депутатів. Оголошую восьму сесію восьмого скликання відкритою. Шановні депутати, відповідно до регламенту роботи селищної ради нам необхідно обрати секретаріат сесії. Секретаріат сесії пропоную е, обрати в кількості двох депутатів: е, Валентина Вікторовна Камаріна і Тетяна Вікторовна Жданова. Е, хто за те, щоб обрати секретаря сесії в такому складі, прошу голосувати. Прошу опустити руку. Хто проти? Утримався? Одноголосно.
А на голові?
Валентина Григорівна, Тетяна, Валентина Вікторовна, Тетяна Вікторовна, пожалуйста. Е, Присаджуйтесь. Для проведення поіменного голосування нам необхідно обрати лічильну комісію в кількості трьох депутатів. Пропоную е, Віктор Олександрович Малюков, Світлана Анатоліївна Дігтярьова і Яна е, Васильівна е, Бабарика. Нема заперечень?
Правильно читаю.
Хто за те, щоб обрати лічильну комісію в такому складі, прошу голосувати. Прошу опустити руку. Хто проти, утримався одноголосно. Прошу.
Шановний молодой чоловік, товариш Жук, ви зараз проводите зйомку. Шановні депутати,
Відповідно до регламенту. До регламенту
які пропозиції? Дозволяти?
Ні.
Ставлю на голосування, прошу голосувати, не дозволяти. Так я вас понял? Других пропозицій нема?
Є.
Дві пропозиції: не дозволяти і дозволяти. Прошу, ставлю на голосування, прошу голосувати.
За что?
Не дозволяти. Я теж за це.
Не дозволяти зйомку.
Зйомку. Я просто чуть далі. Прошу опустити руку. Хто за те, щоб дозволяти? Два чоловіка. Що? Не дозволяти. Шановний Жолудь, будьте добрі.
Ви не дозволяєте зйомку, да?
Не ви, сесія.
А я не бачив, поіменно, будь ласка, ви назвіть, хто не дозволяє.
Поіменно я просто...
Я не бачив більшості, щоб більшість... Я бачив шість рук.
Так, зачем вы пришли на сессию? Мешать нам работать?
Я не мішаю вам роботи.
Вам, вам сказали?
Де більшість була?
Вам сказала більшість?
сімнадцять присутніх, два проти, п'ятнадцять за.
Що значить вам сказали? Ви прийшли
Що, считать ви будете?
Шановні депутати,
подивитись на сесію і
Дивіться, съемку
сядьте.
Съемку
чого?
прекращайте.
выключайте.
Ви щось скриваєте?
Нет.
Дивіться, надо було
А, конечно.
Согласно регламенту зарегистрируйтесь.
зарегистрировать. Регламент є, согласно регламенту, вы зарегистрировали, что тут?
Ага.
Колхоз пришел, захотів, хочу снимать, захочу, не
Реєструвати. Подати заяву.
А зарегистрироваться сейчас можно?
снимаю.
Сейчас нет, конечно, вона б за, відповідно до регламенту за три дня подається.
За десять дней.
Ви згідно регламента за дві неділі, будь ласка, оголошуйте про місце і час сесії, згідно регламента.
Нічого скривати, але я не, я хочу поступати по закону.
По закону.
Шановні депутати, я правильно зараз говорю?
У вас закон тільки коли вам він вигідний закон.
Шановні депутати,
Так.
Де більшість? Я не бачив більшості.
Було чотири тільки за, більшості не було.
ви виключ, виключили?
Я не бачив більшості за, щоб проти зйомки.
Молодой человек, давайте или сейчас вынесем, или вынесем.
Будем спорить тут или что?
Я вам точно говорю. Я лично сейчас вынесу вас обоих.
Давайте, давайте.
Давайте.
Собирайтесь.
Нет, нет, спокійно, виключили
Не, ну действительно.
Что действительно?
ви чи?
Согласно регламенту вам сказали за три дня зарегистрироваться. Убрали.
Подождите.
За скільки днів, согласно регламенту, потрібно об'являти за сесію?
За три. За три дня. За три дня вы зарегистрировались, бы никаких вопросов.
За сесія за скільки днів, оголошення про сесію за скільки днів було оголошено?
Убирайте съемку. Убирайте съемку.
Держи, чтобы он не побил.
Що ви хочете?
Убирайте, убирайте съемку.
Це моя власність. Що ви хочете?
На улицу снимайте, что хотите.
Що ви хочете?
На улицу. Ну, я сейчас участкового вызову.
Давайте, визивайте участкового.
А как ваша фамилия, извините?
После сессии я вам скажу.
Так, другі пропозиції мають будуть.
Дозволити зареєструватися, яка відмова.
Ну, вже проголосували.
Уже проголосовали.
Уже проголосовали.
Олег, ну не хочу я.
Де голосування? Я не бачив більшості, яка б голосувала за це.
Вот по закону, значит, по закону. Ну, а значит, они будут приймати, ну що, я буду это дозволяти.
Із сімнадцяти депутатів було чотири за.
Нет вопросов. Проголосували, сказали б за те, що дозволити, нет вопросов. Жолудь, пожалуйста.
Луценко уберете.
Вас сессия ждет. Вас сессия ждет. Вы мешаете работать сессии. Молодые, молодые люди.
Мы не мешаем работать. Мы хотим...
Вас ждет сессия.
Работайте, вам никто не мешает.
Вас ждет сессия.
Мы снимаем вашу работу. Вы представители общественности.
Надо было зарегистрироваться.
Общественность...
По, по закону, ребята.
Надо было за две недели объявлять о сессии, а не за три дня.
Скажите, пожалуйста.
Ну, за три дня зарегистрировался. Если
Вот если бы это за две недели было объявлено, я бы пришел, пришел и зарегистрировался заранее. А так вы вывешиваете вы объявление о сессии за два дня только.
На следующий раз вы так не поступите, поэтому давайте по закону.
Давайте по закону.
Шановні депутати,
А, Виталий, здравствуйте. Вы в Рогане или нет? У нас сессия происходит, и мы сейчас мешали проводить сессию.
є пропозиція перейти, перейти в закритий режим роботи. Є другі пропозиції?
Нема.
Ставлю на голосування. Прошу голосувати. Шановні депутати,
Пускай, пускай руку, если что, поднимет.
Раз, два, три, четыре.
прошу опустити руку.
сто два да.
Хто проти? Один проти. Спасибо. Шановні, хто у нас посторонній? Пожалуйста, освободите зал.
Угу.
Что, не имеют?
Ну, не знаю.
Освободите зал, шановні депутати.
Гаразд, гаразд, ми освободимо.
Ладно, пошли. Снято?
Извиняюсь, не депутати.
Да, да.
На следующий раз ви поступите по закону, я вас прошу.
Ми по закону ще
Хорошо.
Зареєструєтесь, подойдите,
багато чого вам зробимо,
Как, как
все як
да.
можно, как можно зарегистрироваться, чтобы вы вывесили заранее объявление?
положено.
Чому ви не об'являєте про сесію за, заздалегідь?
Пожалуйста.
Ви за сесію, оголошення про сесію за два дні тільки появилося на сайті.
Виталий, все, они уходят.
Жолудь, пожалуйста, ви вже поняли.
Они уходят.
Ви поняли, так, так, так.
Вашу ошибку ви вже поняли.
Ми все поняли, що ви тут, у вас закритий клуб.
Поэтому
Ми все це поняли.
И все увидели, кто голосовал против съемки.
Все це зрозуміли. Все це зрозуміли.
Мы знаем.
Я, я сподіваюся, що буде це питання, е, персонально буде оголо, е, це голосування зафіксовано.
Скільки хто должен. Та понятно, понятно. Все, свободно. Свободно. В следующий раз будем разбираться.
Да, да, в следующий раз мы тоже придем, не переживайте.
Угу.